Слухайте, у нас із Н є оголошення. Ми одружуємось.
О, <laughs> вітаємо! Молодці!
Дякую, друже.
Ен, якісь вікна темні, нічого ж не видно.
Та ніч на дворі. О, вітання. О, так.
Last night at the dance I met Lori.
Поїдемо до тебе?
Не сьогодні.
То дві поїздки, так?
Дивіться на дорогу, ми ще не визначились.
Висадити його, серденько.
Що?
Міс? <clears throat> Я вже якось тебе підвозив, так? До лікарні.
До лікарні?
Ні, це помилка.
Це не помилка. Пологовий Святої Марії.
Про що він каже?
То він не знає, так?
З мене досить, я виходжу.
Гей, двері замкнені.
Ага, зараз.
Дайте я вийду.
А я тобі цього не дозволю.
О, ні, Патріку! Що ти в біса робиш?
Стули свою пельку!
Патрік, вікно! Допоможіть!
Парочка довбнів. Замовкніть обидва!
Мені треба в туалет.
Не хвилюйся, я буду робити зупинки. О, бідолашний Патрік плаче.
Куди ми їдемо?
В особливе місце. Майбел Хіл. Там я вперше її побачив. Віриш у привидів, Ен? Де б вона не з'явилася, їй завжди треба одне. Дитина. Вона чекає на нас. Бляха! Ти ж побачила її? Отак ти її побачила.
Чорне таксі. Скоро у кінотеатрах.